Чергове засідання розширеної колегії відбулося в Міністерстві оборони України. Мова йшла про стан дисципліни, підготовку до зими та рівень кваліфікації педагогічних кадрів. Керівник оборонного відомства особливо наголосив на необхідності посилення критерій відбору на військову службу.
Я сьогодні крайне задоволений станом роботи окремих командирів та органів, які відповідають за роботу з особовим складом.
За підсумками останньої хвилі мобілізації рішенням начальника Генерального штабу притягнуто до дисциплінарної відповідальності двадцять воєнкомів. Працівників військкоматів, які недбало ставилися до виконання своїх обов'язків, звільнено зі служби.
Тільки жорстка рука і принципова позиція з цього приводу надасть можливість навести порядок в питаннях дисципліни.
Нині одне з найбільш актуальних питань у Збройних силах – підготовка до зими. З п'ятнадцятого жовтня армійці переходять на зимову форму одягу. Особливу увагу потребують підрозділи, які зараз перебувають в зоні АТО.
Дуже багато зроблено. Вперше сформований запас теплого одягу, який дозволить забезпечити сили АТО у повному обсязі.
Незадовільну оцінку міністр оборони дав багатьом військовим вишам. На його думку, потребують змін застарілі програми та кваліфікація деяких викладачів.
Щодо вищих навчальних закладів, весь керівний склад має пройти через вищих навчальних закладів, через зону проведення антитерористичної операції, безпосередньо приймаючи участь в плануванні, в організації бойових дій в зоні АТО. Не може викладач, який теоретично знає, як воювати, а ні разу в житті не організовував, не управляв бойовими діями в зоні проведення АТО або в інших ситуаціях, вчити того, хто має практичний досвід.
Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік, Час Че.